Немає такого пункта. Його в природі не існує. Отже, для того, щоб президенту далі продовжити воєнний стан, він має це все пропустити через парламент. Парламент має проголосувати. Тому що парламент у нас є безпосередньо, так би мовити, законодавчою владою. І цю всю інформацію наші журналісти прохлопали вухами. І хлопали вони вухами 3 роки. Розумієте, народ? 3 роки люди хлопали вухами. І писали свої заметки журнала «Ліза». Такі сильно критичні статті, що аж страшно. Це взагалі погана робота, громадяни-журналісти. Взагалі просто неймовірно погана. Тому що народ може не знати. Не усі представники українського народу люблять політику. А от ви, ну ви ж профі, ви ж в курсі, хто там що де сказав. А як так вийшло, що ви знаєте, хто що де сказав, і при цьому не вигрібаєте нашу політичну ситуацію? От як так вийшло? От така ви к бісу четверта влада. Доведіть мені, будь ласка, цю світлу думку. Але добре, це я тільки почала лаятися. Тому що діє у нас же ж цей закон про воєнний стан. Президент сам собі малює оцей весь воєнний стан. Знову ж таки, такого прямого порушення всіх законів це треба було вигадати. А знаєте, чому у нас так відбувається? Тому що у нас не працюють державні інституції. От вони взагалі не працюють. І тут, звісно, журналісти тут уже так собі, але якщо чесно, журналісти – це у нас головний лакмус. От якби наші журналісти задавали питання отакі серйозні, може б влада менше викабелювалась.